Всіх вітаю. Сідаємо зручно. З рівною спиною вкладаємо зап'ястя на коліна, долоні відкриті і опускаємо повіки. Увагою зачіпаємось за маківку і починаємо плавно тягнутися маківкою до стелі. Потилиця трішки тягнеться назад, підборідок м'яко підтягується до яремної впадини. Плечі з лопатками опускаються вниз по спині. І ми проходимо до вертикального положення тіла. Розподіляємо увагу по всьому внутрішньому простору тіла, заповнюємо його зсередини. І м'яко видихаємо через ніс. Розтягуємо дихання, плавний вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих ще більш об'ємний. Видих. Відкриваємо очі, вдих. Долоні за тазом, випрямляємо ноги. А видих. Зміщаємось тазом до п'ят, вдих. І плавно відкочуємось на спину. Видих. Витягуємось руками за голову, ноги вверх, підіймаємо вдих. І м'яко потягнулись ногами за голову. А видих. Стопи вкладаємо в долоні. Дихаємо тут вдих. Видих.
Вдих. Провертаємо таз на себе, видих. Ще маківкою тянемось назад, вдих. І дотягуємо стопи на себе, видих. Плавно перекочуємось на стопи, вдих. Підіймаємо таз і опускаємось на гомілки, видих, ноги на ширині тазу і таз на п'яти. Підтягуємо зап'ястя до плечей, розкриваємо грудну клітку, лопатки опускаємо вниз по спині, вдих, розгинаємось. Тянемось руками вперед, завертаючи зап'ястя всередину. Видих, скруглюємось підборідок до грудної клітки. Другий раз зап'ястя до плечей, лопатки вниз. Вдих, розгинаємось. І скруглення, а видих, розштовхуємо лопатки від хребта. І ще раз. Вдих, розгинання. І видих, скруглення. Підтягуємо зап'ястя до плечей, вдих, розгинаємось. І вкладаючи долоні на п'яте, видих, плавно виштовхуємо таз вперед і вверх. Погляд в стелю. Тут дихаємо в статиці, вдих. Видих. Вдих. Живіт підтягнутий, видих. Вдих. Видих. Опускаємо таз на п'яте, вдих, плавно. Долоні на землі перед колінами, видих. Коліна разом, забираємо стопи в сторони, вдих на ширину та на ширину килимка. І опускаємо таз на землю, видих між п'ят. Зміщаємось на праву сідницю, ліва стопа на себе, коліно вверх, вдих. Вкладаємо стопу, а видих над правим коліном. Ліва долоня на коліно, скручуємось вправо, вдих. Опускаємо ліве коліно вниз. Скручуємось вліво, видих правою ліктевою впадиною, захоплюємось за ліву ногу. Другий раз, вправо скрутка, вдих. І вліво скрутились, а видих, підтягнули стегно поближче. Ще раз, вправо вдих. І вліво скрутились, а видих.
Погляд в центр, вдих, притискаємо стегно до себе і опускаємо стопу на землю за ікроножним м'язом, видих. Захоплюємось лівою рукою за праву, формуємо замок. Вдих, маківкою тянемось вверх. І скручуємось вліво, поглибше видих лівою рукою, ніби натягуємо на себе праву. І дивимось за ліве плече, дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Штовхаємось тазом від опори, вдих. Видих. Вдих. Дорозвертаємо голову, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Погляд в центр, вдих. Відпускаємо ногу, видих. Ліва п'ятка до тазу, відводимо стегно назовні, вдих, захоплюємось за гомілку. І вкладаємо ногу назад у вірасану, видих. Зміщаємось на коліна, зап'ястя перед колінами, вдих, пальцями ніг зачепились за землю, стопи разом. Перекочуємось через стопи, на таз, видих. Випрямляємо ноги, вдих. І зміщаємось. Тазом до п'ят, видих, відкочуємось на спину. Тянемось руками за голову, ногу вверх, вдих. І потягнулись ногами за голову. А видих, стопи в долонях. Дихаємо, вдих. Видих. Розширяємо спину, вдих з диханням. Видих. Вдих. Видих плавний. Перекочуємось на стопи. Вдих. Опускаємось на гомілки, видих. Таз на п'яте, вдих. І спина рівна тут, видих. Підтягуємо зап'ястя до плеча, розкриваємо грудну клітку, вдих, лопатка опускаємо вниз по спині. І руками тянемось вперед, скруглюємо спину, видих. Другий раз. Вдих. Скруглення, видих. Ще раз вдих. Скруглюємось. А видих.
Підтягуємо зап'ястя до плечей, вдих, розкриваємо грудну клітку. Опускаємо долоні на п'яти, видих, виштовхуємо таз вперед і вверх. Дихаємо вдих, видих. Живіт підтягнутий, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо таз на п'яти, вдих. Долоні на землю перед колінами, видих. Коліна разом, стопи в сторони, вдих. Опускаємо таз на землю, видих між п'ят. Зміщаємось на ліву сідницю, права стопа на себе, коліно вверх, вдих. І вкладаємо праву стопу над лівим коліном, видих. Права долоня на коліно, скручуємось вліво. Вдих. І скрутка вправо. Видих, підтягнули поближче стегно до себе. Вліво. Вдих, виштовхуємось. І вправо видих. І ще раз. Вліво вдих, скрутились. І вправо. А видих. Погляд вперед, вдих. Опускаємо стопу за ікроножним на землю, видих. Захоплюємось правою рукою за ліве зап'ястя, вдих, формуємо зап'ясний замок. І скручуємось вправо. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Активно тянемось маківкою вверх. Вдих. Видих. Лопатки опускаємо вниз. Вдих. Видих. Розвертаємо шию. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Погляд в центр, вдих. Відпускаємо ногу, видих. Права п'ятка до тазу, відводимо стегно, вдих, захопились за гомілку. І опускаємо ногу назад. У вірасану. А видих. Зап'ястя на стегна, вдих, маківкою тянемось вверх. І прикриваємо очі, видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Відкриваємо очі, вдих. Вкладаємо долоні перед колінами. Видих, підіймаємось на коліна. Відходимо назад, планка. Вдих. І лягаємо вниз на живіт, видих. Стопи від себе. І разом зап'ястя під плечі витягуємо з ребрами вперед. Вдих. І розвертаючи зап'ястя, і лікті в землю, видих, лікті під плечима. Підтягуємо ліве коліно до тазової кістки. Вдих, п'ятка біля сідниці. І можна залишитись насправді тут, або якщо доступно, підіймаємо лікті над землею і видих, тянемо землю під себе, розгинаючись, стискаємо таз до землі. Якщо відчуваєте дискомфорт в поперековому відділі, опускайте лікті на землю. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Ще видих. Тянемо землю під себе, розкриваємо грудну клітку. Вдих. Видих. Опускаємо лікті на землю. Вдих. Ліве зап'ястя. До правого ліктя видих. Згинаємо праву ногу в коліні. Вдих. І правою рукою захоплюємось за праву гомілку. Видих, ногою тянемось назад і пробуємо розвернути грудну клітку чуть вправо. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо з внутрішньої сторони за гомілку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Плавно відпускаємо ногу, вдих. Повертаємось до центру. А видих. Лівою рукою тянемось в праву сторону, вдих, опускаємо плече на землю і вкладаємо праву долоню на ліве зап'ястя, видих, притискаючи таз до землі, погляд за праве плече. Дихаємо тут вдих, а видих, вдих, видих. Ще притискаємо таз до землі, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дорозвертаємо ще голову. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Погляд вниз, вдих. Опускаємо праву руку перед лівою. Видих, підтягуємо ліву до себе. Відходимо лівою ногою назад, вдих. І опускаємось плавно на живіт. Видих. Витягуємось ребрами вперед. Вдих. Розвертаючи зап'ястя, лікті в землю, видих. Згинаємо праву ногу в коліні. Вдих. І плавно підіймаємо лікті над землею, тягнемо землю під себе. А видих. Коліно правої ноги і тазова кістка на одній лінії. Дихаємо вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо лікті в землю, вдих. Праве зап'ястя до лівого ліктя, видих. Згинаємо ліву ногу в коліні. Вдих. Правим передпліччям штовхаємось від землі. І лівою рукою захоплюємось за гомілку зсередини. А видих, ногою тянемось назад і погляд за плече. Тут фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Погляд в центр, вдих. Відпускаємо ногу. А видих. Повертаємо руки в нейтральне положення. Правою рукою тянемось в ліву сторону. Вдих. Плече на землі, видих. Вкладаємо долоню на долоню, вдих, лівий лікоть дивиться вверх. І накочуючись на праве плече. Розвертаємо голову, видих, дивимось за ліве плече, лопатку опускаємо вниз. Дихаємо вдих. Видих.
Вдих, притискаємо таз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще дорозвертаємось. Вдих. Видих. Погляд вниз, вдих. Вкладаємо ліве передпліччя перед правою рукою, а видих, підтягуємо праву. Відходимо ногою назад, вдих. І тут долоня на долоні. Чоло зверху на зап'ястя, видих, розслабляємось. Дихаємо в спину, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вкладаємо підборідок на землю, зап'ястя під плечі, стопи на себе. Вдих, витягуємо з ребрами вперед. І розвертаючи зап'ястя вперед, лікті на землю. А видих, підіймаємось в планку на передпліччях. Фіксуємо вдих. Видих. Вдих, маківкою тягнемось вперед. А видих. Вдих. І видих. Опускаємось вниз на живіт, вдих, стопи разом, долоні біля грудей. Виштовхуємо таз до п'ят. А видих. Плавно винирюємо вдих. Стрибок до рук, коліно в сторону і опускаємось відразу на гомілки. А видих. Таз на п'яте або між п'ят на землю. І тут, якщо склад, складно перебувати в цьому положенні, можна випрямити ноги в колінах. Долоні за тазом і з'єднати стопи. Підкручуємо таз на себе, вдих. І опускаємось на передпліччя, видих, долонями захоплюємось під стопами за гомілки.
Провертаємо таз вперед, розкриваємо грудну клітку, вдих, ліктями натискаємо в землю. І видих, опускаємо маківку на землю. Активно маківкою, тазом і ліктями штовхаємось від землі. Живіт залишається підтягнутий, дихаємо в ребра, вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ще виштовхуємо ребра вверх. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Тянемось маківкою назад, опускаємо спину на землю. Вдих. І спираємось долонями в землю, виштовхуємось від землі. А видих, підіймаємось в положення сидячи. Захоплюємось руками спереду за землю, провертаємо таз. Вдих, лопатка опускаємо вниз по спині. І з видихом нахиляємось вниз. Наскільки це доступно, якщо виходить, опускаємо грудну клітку, чоло на землю. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Плечі розводимо назовні, вдих. Видих. Лопатками тянемось вниз по спині. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще витягуємось маківкою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Підтягуємо зап'ястя до плеча і вдих. Виштовхуємось від землі, провертаємо таз на себе, скруглюємо спину, видих. З'єднуємо коліна, стопи разом. Вдих. Таз на п'яте. І вкладаємо зап'ястя на стегна, видих, витягуємось маківкою. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще плавний вдих. І видих. Відпускаємо дихання. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. І плавно з'єднуємо великі вказівні пальці легким дотиком. І тут на деякий час зупиняємося в нерухомому положенні. Спостерігаємо за відчуттями в тілі, за тим, як наше тіло дихає. І за тим станом, в якому ми перебуваємо зараз.